Так, друзі, потихеньку вже бачимо, да, черешня набирає розмірів. Скоро вже ще неділька друга та й буде поспівати. Коротше, треба робити укриття, тому що у нас шпаки уничтожають капітально. Так, позбирав себе тут по хазяйству всякі обрізки поліпропілених труб. Це там в мене старі були колись остались, я там переробляв себе опалення. Десь бувало з роботи якісь куски оставалися, збирав. Зараз будемо, в общем, паяти такого каркаса, купола, грубо говоря, щоб потім сіткою накрити. Так вийшов такий каркас, купол. Тільки ще останеться сіткою накрити від шпаків. Бо якщо без каркаса, наприклад, тюлю накриваєш просто по черешні, то шпаки черешні не їдять, ну і черешня червона, але не солодка, не, не хватає її через тюль сонця. А якщо сіткою по черешні накриваєш, то шпаки сідають на ту сітку і трощать черешні, що вона є, що її нема. То, що всередині десь плюс останеться оце. А так буде собі в куполі, я не думаю, що буде набагато краще. Так, з кусків бачимо, поспаював. Які були. Так, ще один. Ну, тут невеличкий такий купол, тут черешенька. Молоденька. Та то молода, але та більше. Все-таки перший рік, як має родити. Ну, є черешеньки, є, слава Богу. Жалко, якщо обнесуть. Ця от теж маленька, але це пізніше. Цю воно буде вже після цієї тим самим куполом, якщо що накрито. Добре, що хоч персики ще не їдять. Така зараза. Це того ще в мене одна черешня. Ну її менше, це рання теж. Ну її трохи менше цього року, не подивимося. Ця пізня теж цього року є, дай Боже. Та ця пізня потім накриється теж тим більшим куполом.